Друзі, всім привіт! В кожному маленькому місті можна знайти щось цікаве. І я бачив, що вам сподобалось коротеньке відео про самий великий недіючий вокзал в Україні. Ось він там, ми до нього дійдемо. А це, до речі, сама наймолодша ратуша. Це абсолютний новоділ, зроблено нещодавно, але зроблено так от красиво. Тут такий маємо візеруночок, маємо герб, я так розумію, міста. І такий самий герб має місто Риманів в Польщі, про нього теж є відео. Тут у нас Тарас Шевченко. Я довго думав про Тараса Шевченка. Думав, ну, як це, коли жив Тарас Шевченко, ну, яке відношення він мав до Західної України. Західна Україна була значить, на територію Польщі, тобто вона була Україною, але була, тобто жили тут українці, ось що я маю на увазі, але була під владою Польщі. І Тарас Шевченко був саме символом національного такого відродження, єдності. І зараз побачимо цей недіючий вокзал. Ще раз підійдемо поближче, і я про нього ще розкажу. Так, ось він цей вокзал, дивіться, в дуже такому гарному стані. Ще раз повторюсь, він не діючий, і почитаємо зараз дуже тут цікаві таблички. Діти тут разом зі мною. Почитаємо таблички. Так, читаємо. У цьому будинку з 1 листопада 1918 року діяли органи державної влади Західноукраїнської Народної Республіки. Це у нас привіт летить Фастів. В Фастові, ми знаємо, є вагон, в якому було підписаний акт злуки УНР і ЗУНР. Значить, тут була Галицька армія, 18-19 рік. Да, це окрема така історія, коли почався парад незалежності різних держав, і Україна теж хотіла свою незалежність, коли розвалилися ці великі імперії, Австро-Угорщина, Російська імперія і Прусія. Прусія або хрестоносці. Розвалилися ці імперії, почався парад незалежності. Польща здобула свою незалежність, Словаччина не здобула, там її об'єднали з цим, скажіть мені, Словаччину з Чехією. Ось, Україна теж хотіла, але поляки сказали: ні, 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 нічого не хочемо знати. Тоді не дали Україні незалежності. Зараз ми цей вокзал обійдемо.
Бо там далі нема проходу. Друзі, дивіться, як цікаво, які молодці ці хировчані зробили з одного крила вокзалу, зробили собі такий під'їзд, приміщення типове, да, так, по-радянськи пофарбовано, такий запашок тут стоїть, такий сирий, такий трохи сміття. Ось, і зробили красиве тут мешкання. Тобто ось чому одна з причин, чому цей вокзал нормально функціонує. Зараз я вам розкажу про сам вокзал, чому він такий великий, навіщо він був побудований. А був він побудований під час австро-угорської влади. Значить, почалася індустріалізація, значить, почалася нафтова лихоманка в східній Польщі, те, що зараз Східна Польща, Західна Україна. Ось, і треба було це все возити. І потрібен був вокзал. А ще тут був... Стефан, тут брудно, не треба туди. А, да, забруднишся швидко. А ще треба було, збудували католики, значить, францисканський колегіум, ну, якийсь навчальний заклад, ось, в якому дуже багато навчалося людей, там, здається, близько 1000. Ось, дивіться, яка краса. Як молодці хировчани, не дивлячись на те, що вокзал це не діє, в якому гарному стані вони це зберігають. Тут автостанція. Ось, зараз спробуємо обійти вокзал. Ось мої чудові друзі, цей вокзал. По рейкам цим ніхто не їздить. Раз, два, три. Навіть он є вузька колія, навіть є платформи, але видно, що давно-давно-давно ніхто не їздив. Але я бачив, як тут їздили вантажні поїзди. Вони цей завантажували, сортували, скажіть мені, не сортували, а складали вагони, склад, цей потяг, і їхав він далі. Зараз я вам покажу колегіум. Так, ось табличка Хирів. Яка краса, ну жалко, що такий чудовий вокзал не діє, але мені здається, що так схоже, що всі ці вокзали в Західній Україні, які не функціонували через те, що тут кордон, за те, що різниця колії, вузька, широка, не функціонували нормально під час радянської влади України. Зараз вони будуть функціонувати. Ось, схоже на те, що західна частина України знову оживає. Зараз я вам покажу найвеличнішу споруду Хирова. Теж молодці хировчані, що дуже дбають про них, про це все.
Ось. Привіт. Ось, да, дітям є куди залізти. О! Ось.
Туди пробрати.
Ні, стоп, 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 малючки. Ось там вдалі, здалеку можна побачити оцей колегіум. Знімав я окреме відео про нього, можете подивитися в тій споруді. В дуже гарному стані. Не знаю, що там далі буде. Храм католицький переробили в православний, теж працює. Ось така історія. Теж буде цікаво, якщо будете розказувати про свої міста, про свої села, що тут в Хиріві тільки не було. І кожна влада робила щось, якісь свої великі об'єкти. І дуже чудово, що тут багато чого історичного залишилося. Дивіться обов'язково інші мої ролики. Не забудьте підписатися і залишити свій якийсь коментар, сказати, чудово було, цікаво чи ні. До зустрічі в наступних роликах.